Привіт, любі друзі! Сьогодні розповім про те, що зараз відбувається масово по всій країні. І от увага! Це стосується кожного, особливо якщо у вас є батьки, бабусі, дідусі, пенсіонери, бо саме вони зараз під прицілом шахраїв. І от цифри просто шокують. Тільки в одній справі в Києві дві людини видурили у пенсіонерів майже один з половиною мільйонів гривень. Уявляєте? І от зараз розповім, як це працює, які схеми використовують, як захиститись, бо це не поодинокий випадок, це масове явище, яке набирає обертів, особливо зараз взимку, коли людям потрібна допомога. І от шахраї цим користуються, тому обов'язково додивіться до кінця, бо там будуть конкретні поради, як не попастись на гачок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, TELEGRAM в описі. Обов'язково поділіться цим відео з усіма знайомими, особливо з літніми людьми, щоб вони знали про небезпеку. Пишіть у коментарях, чи стикалися з подібним. Добре, тепер по порядку розбираємось. Отже, почнемо з тієї справи, яка зараз у Києві. Судитимуть двох чоловіків двадцять шість і двадцять сім років, які видавали себе за комп'ютерних майстрів. І от як вони працювали? Розклеювали оголошення в під'їздах багатоквартирних будинків про професійний ремонт ноутбуків, комп'ютерів, мобільних телефонів. І от увага, вони приймали замовлення виключно від людей похилого віку. Саме пенсіонери були їхньою мішенню. Чому? Бо літні люди часто не розуміються на техніці, довіряють фахівцям, не знають реальної вартості послуг. І от цим користуються шахраї. Приїжджають, начебто ремонтують, а потім або називають навмисно завищену ціну, або взагалі самі заходять в інтернет-банкінг і переказують гроші на свої рахунки. Уявляєте, приїхав майстер, начебто почистив комп'ютер, встановив якусь програму, робота на п'ятнадцять хвилин максимум, реальна ціна триста-п'ятсот гривень. А він каже, це буде сто сімдесят п'ять тисяч гривень, або двісті тисяч, або навіть чотириста тисяч, як в одному випадку. І от літня людина в шоці каже, як так? Але от майстер починає тиснути, каже, от я вже зробив роботу, складна була, спеціальне обладнання використовував, ви замовили послугу, треба платити. А якщо не заплатите, то я в поліцію звернусь, ви мене обдурили. І от людина лякається, думає, що дійсно винна, і от віддає всі заощадження, які вдома зберігала. Або от інший варіант, майстер каже, давайте я вам допоможу, оплатити через інтернет-банкінг, зручніше буде. Бере телефон або комп'ютер, начебто щось там робить, а насправді заходить в банківський додаток і переводить всі гроші з рахунку на свій. Літня людина навіть не розуміє, що відбувається, думає, що він справді допомагає оплатити. І от тільки встановлено чотири Жертви в цій справі – люди віком від шістдесяти семи до вісімдесяти трьох років, загальна сума збитків майже мільйон гривень. Але от поліція каже, що насправді жертв набагато більше. Просто не всі звернулись. Хтось соромиться, хтось боїться, хтось просто не знає, що це шахрайство. Думає, що сам винен. Але от увага! Комп'ютерні майстри – це тільки одна схема. Одна з багатьох. І от зараз розповім, які ще варіанти використовують шахраї, щоб потрапити в квартиру до пенсіонера. Бо от головна мета будь-якої схеми – це потрапити в дім, а далі вже різні способи вимагання грошей. Перший варіант – псевдогазовики або псевдоелектрики. Дзвонять в двері, кажуть, що ми з газової служби або з електромережі. Прийшли перевірити лічильник або газове обладнання – це обов'язкова перевірка. Всім роблять. І от літня людина пускає їх, бо думає, що справді обов'язково. А далі вони начебто щось перевіряють, а потім кажуть, от у вас тут проблема, велика аварійна ситуація, треба терміново ремонтувати, інакше вибух може бути. Або від газу відключать, або світло відключать. І от ремонт коштує багато, десятки тисяч гривень. Треба зараз оплатити готівкою, інакше ми зараз все відключимо. Людина лякається, думає, що справді небезпечно, що треба терміново ремонтувати. І от віддає всі гроші, які є вдома. А ці псевдомайстри забирають гроші і зникають. Ніякого ремонту не роблять, взагалі нічого не було зламано. Це все вигадка, щоб вилякати і отримати гроші. Другий варіант – псевдосоцпрацівники або псевдопредставники пенсійного фонду. Дзвонять, кажуть, що ми з пенсійного фонду прийшли провести опитування або оформити додаткову виплату, або перевірити умови проживання для призначення субсидії. І от знову літня людина довіряє, пускає в квартиру. А далі вони просять показати документи, пенсійне посвідчення, паспорт, банківські картки, начебто, щоб все оформити правильно. І от поки людина відволікається, вони можуть сфотографувати дані карток, записати сі ві ві-коди або взагалі картку підмінити на схожу, а потім зняти всі гроші з рахунку. Або от просять надати доступ до телефону, начебто, щоб в додатку «Дія» щось оформити, а насправді встановлюють програми, які дають їм доступ до банківських додатків, або можуть від імені людини взяти кредит, оформити якісь послуги. І от людина навіть не знає, що відбувається, поки не прийдуть борги або не зникнуть гроші. Третій варіант – телефонні шахраї. Не приходять в квартиру, але от теж дуже небезпечні. Дзвонять начебто від банку або від пенсійного фонду. Кажуть, що ваша картка під підозрою, хтось намагається зняти гроші. Треба терміново заблокувати і перевести кошти на захищений рахунок, або треба пройти ідентифікацію, інакше пенсію зупинять. І от вони дуже переконливі, знають всі ваші дані – прізвище, ім'я по батькові, адресу, місце роботи, розмір пенсії. Все це вони беруть з витоків даних, які, на жаль, є в інтернеті. І от через те, що вони знають всі дані, Людина довіряє, думає, що це справді офіційний дзвінок. І от просять назвати C V V-код, термін дії картки або коди з С С, які приходять. А насправді ці коди підтверджують операції, які шахрай робить в цей момент, переводить гроші на свої рахунки. Людина думає, що захищає свої гроші, а насправді сама їх віддає. Четвертий варіант – фейкові сайти і С С розсилки. Приходять повідомлення, начебто від пенсійного фонду, що треба терміново підтвердити дані для продовження виплати пенсії або пройти електронну ідентифікацію, інакше пенсію припинять. І от там посилання на сайт, який виглядає майже як офіційний. Людина заходить за посиланням, вводить свої дані, паспортні реквізити карток, коди з С М С, думає, що проходить офіційну процедуру, а насправді передає всі свої дані шахраям, які потім використовують їх для крадіжки грошей або оформлення кредитів на ім'я людини. І от зараз особливо активізувались такі схеми, бо запровадили ідентифікацію пенсіонерів, які за кордоном. І от шахраї цим користуються. Кажуть, що всім пенсіонерам треба пройти ідентифікацію, інакше виплати зупинять. Хоча насправді це стосується тільки тих, хто за межами України, а не всіх. П'ятий варіант – оголошення на стовпах або в під'їздах. Якраз той випадок, про який я розповідав на початку: комп'ютерний майстер, електрик, сантехнік, живу поруч, приїду швидко, пенсіонерам знижка, і от фотографія красива або взагалі якогось актора з інтернету. І от літня людина дзвонить за цим номером, викликає майстра, думає, що зручно, що швидко, що недорого. А приїжджає шахрай, який або вимагає величезні гроші, або краде поки в квартирі, або взагалі може просто щось вкрасти, коли людина відвернеться. Прикраси, техніку, гроші. Тепер найважливіше, як захиститись, як не попастись на ці схеми. І от перше, ніколи не пускайте в квартиру незнайомих людей, навіть якщо вони кажуть, що з газової, з електромережі, з водоканалу, з пенсійного фонду. Ніхто не має права заходити до вас без попередження, без офіційного повідомлення. Якщо хтось прийшов і каже, що обов'язкова перевірка, скажіть: я зараз подзвоню в вашу організацію, перевірю. Візьміть телефон, знайдіть офіційний номер газової служби або електромереж. Не той, що вони вам дають, а офіційний з сайту або з довідника. І подзвоніть туди, запитайте, чи справді до мене мали прийти. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків вам скажуть, що ні, ніхто не мав приходити, це шахраї. І от тоді просто не пускайте їх або викличте поліцію, якщо вони наполягають. Другий момент – ніколи не замовляйте послуги за номерами з оголошень на стовпах або в під'їздах. Це найлегший спосіб натрапити на шахраїв. Якщо потрібен майстер комп'ютерний, електрик, сантехнік, будь-який, шукайте офіційні компанії з офісом, з сайтом, з відгуками або питайте у знайомих, порекомендуйте перевіреного майстра, не довіряйте анонімним оголошенням, де тільки номер телефону і нічого більше. Третє.
Ніколи не давайте нікому доступ до свого телефону, комп'ютера, банківських додатків. Навіть якщо людина каже, що допоможе щось оформити, ніхто не має права вимагати це від вас. Всі оформлення можна зробити самостійно або в офіційних установах банку. Момент переводить гроші на свої рахунки. Людина думає, що захищає свої гроші, а насправді сама їх віддає. Четвертий варіант – фейкові сайти і С С розсилки. Приходять повідомлення, начебто від пенсійного фонду, що треба терміново підтвердити дані для продовження виплати пенсії або пройти електронну ідентифікацію, інакше пенсію припинять. І от там посилання на сайт, який виглядає майже як офіційний. Людина заходить за посиланням, вводить свої дані, паспортні реквізити карток, коди з С М С, думає, що проходить офіційну процедуру, а насправді передає всі свої дані шахраям, які потім використовують їх для крадіжки грошей або оформлення кредитів на ім'я людини. І от зараз особливо активізувались такі схеми, бо запровадили ідентифікацію пенсіонерів, які за кордоном. І от шахраї цим користуються. Кажуть, що всім пенсіонерам треба пройти ідентифікацію, інакше виплати зупинять. Хоча насправді це стосується тільки тих, хто за межами України, а не всіх. П'ятий варіант – оголошення на стовпах або в під'їздах. Якраз той випадок, про який я розповідав на початку: комп'ютерний майстер, електрик, сантехнік, живу поруч, приїду швидко, пенсіонерам знижка, і от фотографія красива або взагалі якогось актора з інтернету. І от літня людина дзвонить за цим номером, викликає майстра, думає, що зручно, що швидко, що недорого. А приїжджає шахрай, який або вимагає величезні гроші, або краде поки в квартирі, або взагалі може просто щось вкрасти, коли людина відвернеться. Прикраси, техніку, гроші. Тепер найважливіше, як захиститись, як не попастись на ці схеми. І от перше, ніколи не пускайте в квартиру незнайомих людей, навіть якщо вони кажуть, що з газової, з електромережі, з водоканалу, з пенсійного фонду. Ніхто не має права заходити до вас без попередження, без офіційного повідомлення. Якщо хтось прийшов і каже, що обов'язкова перевірка, скажіть: я зараз подзвоню в вашу організацію, перевірю. Візьміть телефон, знайдіть офіційний номер газової служби або електромереж. Не той, що вони вам дають, а офіційний з сайту або з довідника. І подзвоніть туди, запитайте, чи справді до мене мали прийти. У дев'яноста дев'яти відсотків випадків вам скажуть, що ні, ніхто не мав приходити, це шахраї. І от тоді просто не пускайте їх або викличте поліцію, якщо вони наполягають. Другий момент – ніколи не замовляйте послуги за номерами з оголошень на стовпах або в під'їздах. Це найлегший спосіб натрапити на шахраїв. Якщо потрібен майстер комп'ютерний, електрик, сантехнік, будь-який, шукайте офіційні компанії з офісом, з сайтом, з відгуками або питайте у знайомих, порекомендуйте перевіреного майстра.
Не довіряйте анонімним оголошенням, де тільки номер телефону і нічого більше. Третє. Ніколи не давайте нікому доступ до свого телефону, комп'ютера, банківських додатків. Навіть якщо людина каже, що допоможе щось оформити, ніхто не має права вимагати це від вас. Всі оформлення можна зробити самостійно або в офіційних установах банку можуть допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі теми. Репост обов'язково, щоб якомога більше людей дізналось, особливо літніх. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте пильні, не довіряйте незнайомим, перевіряйте все двічі і пам'ятайте, краще здатись недовірливим, ніж втратити всі заощадження життя. Тримайтеся. До зустрічі!